Провели експеримент. У Юлі була проблема з сторінкою, там дуже мало переглядів. Ми намагаємося з усіх сторін там допомогти, хто чи може. Я сам слідкую переживаю, бо вона купу енергії витрачає на себе. Чесно, в мене навіть є якісь. Мен заздрості тобі, тому що чого чого ну, я тобі скажу так? І ну я таку кількість відосів. Ну я вроді знімаю багато, але не настільки А я теж слідкую за тобою. Блін, молодець. відео, відео, там десь пишуть, там банкомат. Там да да, блін. А це та, дуже цікаво. Глян, яка класна доріжка, Ви такі погляньте листочки? Бачите? Призимаючи листочки. <говори> Це такі дрібниці, які треба замічати. Якщо ти замічаєш от такі листочки на підлозі, на цьому алієчки, на, на дорожки, то ти щаслива людина. Це щастя складається в дрібницях. Коротше, Юлі дуже специфічне бачення життя. Це дуже помітно з тіктоку. Вона щаслива людина. Я наразі не такий щасливий, як вона, чесно вам скажу. Я з себе трохи видавлюю цю всю інформацію, але зараз сподіваюсь. Та й не сподівайся, вже ще... Да, я зараз буду заряджатися <риклад> цією темою. Короче, наступні відоси зараз будемо рекламувати, продавати і дуже цікаву інформацію вам доносити.